Я галичанка, гілочка Карпат. Під такою назвою у Надвірній пройшла літературно-музична година, присвячена пам'яті відомої поетеси, педагога, громадської діячки Ірини Яцури. Саме в день своїх іменин ця світла жінка немов на мить повернулась із вічних світів, у спогадах близьких та друзів, у своїх віршах і музиці.
Я галичанка, гілочка Карпат, яка зросла на тім могутнім древі.
Ірина Яцура – відомий на теренах Надвірнянщини педагог, відмінник народної освіти. Та все ж найбільше вона запам'яталась своїм землякам як поетеса, залишила після себе дев'ять збірок віршів.
Вона в своїй поезії відобразила всю свою любов до людей, до України, до маленької батьківщини, до дітей. Її хвилювало виховання, оскільки вона педагог.
На заході, організованому творчою інтелігенцією Надвірнянщини, Ірина Яцура постала перед краянами не тільки як письменниця. Активна громадянська позиція у свій час привела нашу землячку в ряди районної філії Союзу українок, до товариства «Просвіта й Гуцульщина», клубів за інтересами «Надвечір'я й Кедрина».
Вона брала участь у різних заходах. Ми провадили, звичайно, до Дня Незалежності, до Дня Матері і різні заходи. І вона виступала як сценарист і як актор.
А ще Ірина Яцура – піснярка, таємна музика, Жоржиновий вальс, а пісня кличе та багато інших її віршів лягли в основу музичних творів і назавжди увічнили пам'ять про цю талановиту й добру людину у літературі, культурі й між людьми.
А пісня лється, пісня кличе, світи незнані, ясні світи, прийди, кохана, запалим свічі у храмі щастя, я і ти.